Тож, всім доброго дня, мене звати Юрій, ми сьогодні з вами на ефірі компанії ТАТ разом з представником страхової компанії ВУСО Оксаною Рудаковою. А сьогодні ми з вами поговоримо про, звичайно, ту нови... те повернення, на яке ми всі чекали, це страхові послуги ТАТ разом з страховою компанією ВУСО. Тепер вони надаються саме цією компанією. Ми пропонуємо вам ТАТ Захист, це страхування від невиїзду і медичне туристичне страхування. Тож, не будемо втрачати час, передаємо слово пані Оксані, і вона нам сьогодні розповість саме про всі послуги, що вона покриває, в яких випадках діє, і е, які документи і куди звертатися у випадку, якщо все-таки така потреба використати страхову є. Тож, починаємо наш ефір. Прошу.
Доброго дня всім. Я представник страхової компанії ВУСО. Ви, гадаю, багато хто з вас знає вже про нашу страхову компанію. Ми більш ніж двадцять років вже на страховому ринку. Неодноразово були, займали перше місце саме з туристичного страхування. І нарешті ми розпочинаємо вже співпрацювати із мережею ТАТ, як і з іншими туроператорами. Для мережі ТАТ ми розробили спеціальні продукти. Їх два – це комплексне медичне страхування і страхування фінансового ризику, тобто на виїзд по, з якихось причин. Перша, перший продукт хочу вам розповісти, це комплексне медичне страхування, до якого входить, зараз я відкрию документ, Так, до якого входить три види страхування. Тобто це перше основне медичне, нещасний випадок і інші витрати, які пов'язані з наданням послуг. Медична допомога, можна вибирати її як основну послугу зі страховими сумами тридцять тисяч або п'ятдесят тисяч доларів або євро. Що входить до цієї послуги? Лікування в умовах стаціонару або амбулаторії, екстрені невідкладні, невідкладна допомога, стоматологічна невідкладна допомога в розмірі сто доларів або євро, медичні перевезення, невідкладна гінекологія до семи місяців, тобто двадцять дев'ять тижнів, репатріація, ритуальні послуги, невідкладна допомога при захворюванні на ковід. Це основне, розпочинається дія цієї, цього, цього страхового захисту з моменту перетину кордону при виїзді з України і закінчується до моменту перетину кордону при поверненні в Україну. Тобто ця програма діє за кордоном.
Одразу хочу наголосити, по цій програмі у нас франшиза нульова, але є часова франшиза. Що це означає? Це означає те, що якщо турист знаходиться вже за кордоном, то включається франшиза і відсутнє страхове покриття впродовж перших п'яти днів. Тому що це для того, щоб якось, ну, попереджати якісь шахрайства. Тому одразу хочу попередити вас, щоб ви могли попередити теж своїх туристів, що якщо таке трапляється, то щоб вони знали, що є така франшиза часова. Що ще входить до, входить до цього комплексного страхування? Це нещасний випадок. Це е, при настанні нещасного випадка е, смерть або інвалідність. Це вже може е, протікати вже після травми, і це е, вже виплата. Е, Сума страхова при цьому, при цьому випадку три тисячі євро або доларів, в залежності від того, яку ви виберете. І е, до комплексного страхування ще е, додається інші витрати, пов'язані з наданням допомоги. Страхова сума, е, по якій п'ять тисяч євро або доларів. Це що до, до цієї іншої послуги входить? Це організація та оплата медичної евакуації хворого до місця постійного проживання, витрати на проїзд особи, яка буде супроводжувати застраховану особу, виплати на евакуацію дитини до шістнадцяти років, якщо вона залишилася одна, і витрати на дострокове повернення застрахованої особи за станом здоров'я або у зв'язку, якщо щось сталося з родичами, смерть або хвороба. Це повне, повний набір цієї програми основної медичної. На страхування приймаються всі особи до сімдесяти п'яти років. Є підвищуючі коефіцієнти для дітей від одного до двох років, і підвищуючий коефіцієнт приміняється ще для осіб, які старше шістдесяти років. При активному відпочинку можна вибирати спорт, в залежності від того, яким спортом будуть займатися, теж є підвищуючий коефіцієнт. Хочу ще, мабуть, вам зараз відкрию пам'ятку і хочу вам показати, як саме виглядає той документ, який ви надаєте туристу. Одразу хочу сказати, щоб ви попереджали при оформленні, оформленні цієї пам'ятки туриста про те, що обов'язково, і це у нас є, от я виділила жовтим кольором, те, що турист повинен при настанні страхової події обов'язково звернутися до асистуючої компанії. Асистуюча компанія – це наш партнер постійний, Nova Assistance. Основний головний офіс знаходиться в Молдові, в Кишиневі. Він завжди на зв'язку, є як англомовні туроператори зв'язку, так і україномовні. Тому вони відповідають завжди на зв'язку двадцять чотири на сім цілодобово. Є номери телефона, є окремі країни і є чат-бот тільки для листування. Дзвонити, на жаль, не можна, але листуватися відповідають вони швидко і завжди на зв'язку. Тому потрібно, як стане можливо, але не пізніше двадцяти чотирьох годин, зв'язатися з асистуючою компанією і пояснити, що трапилося. Для облегшення справа є інформація, яка потрібна асистуючій компанії для того, щоб зареєструвати цю подію. Вже коли набрали і подзвонили, або подзвонили, або написали в чат-бот, застрахована особа отримує повністю всю консультацію, буде повністю вестися оператором асистуючої компанії і будуть надаватися ті, та інформація, яка потрібна застрахованій особі під час події. Якщо буває таке, що турист не змог зв'язатися з якихось причин, але може, може зв'язуватись не тільки постраждала особа, а і той, хто знаходиться на цей час застрахованою особою, тобто це може бути родич, супроводжуючий, щоб повідомити в страхову компанію і в асистуючу компанію. Ну, буває таке, що не можуть одразу зв'язатися з асистуючою компанією і можуть самі організувати допомогу собі. В такому випадку, коли настане час і змога зв'язатися з асистуючою компанією, повинні все рівно повідомити і зареєструвати цю подію. Якщо сплачує то застрахована особа самостійно, Необхідно збирати квитанції, звичайно, лист від лікаря повинен бути з інформацією про те, що сталося із епікризом. І, і це вже тоді надається в страхову компанію для повернення коштів. Але все рівно все треба узгоджувати з асистуючою компанією, і як стане можливість, нагадую ще раз, треба повідомити асистуючу компанію про стан події і що саме трапилося, і зареєструвати цю подію. Це, що стосується того, коли це все тільки почалось. Ризики я вам сказала, які покриваються, але є винятки зі страхового покриття. Це пункт третій, їх дуже багато. Можете ознайомитися з ними, я це все залишаю. До кожного випадка це, ну, окремо, і дуже багато на, на цьому я не можу, ну, на жаль, залишатися, але прошу вас все рівно це, ну, ознайомитися з ними. Основні це, я вам сказала, щоб обов'язково було звернення до страхової або до асистуючої компанії, це основне і головне. Звичайно, як і в усіх страхових компаніях, не покривається алкогольне сп'яніння, наркотичне. Якщо застрахована особа хоче провести чекап якийсь, тобто, якщо це сталося не у випадку нещасного, не з причини нещасного випадку. Так, строк дії я вам сказала, що починається з перетину кордону. І дії застрахованої, застрахованої особи я теж вам коротко розповіла, тобто обов'язково треба звернутися до асистуючої компанії, щоб надали допомогу. Це що стосується медичного комплексного страхування. Далі є програма, опис цієї програми, тобто що входить, і застрахована особа може з цим ознайомитись, все прописано, все розказано, тобто все, що покривається в цій пам'ятці, є те, що ми надаємо застрахованій особі і туристу. Якщо є питання якісь саме по комплексному страхуванню, можете задавати, я поки ми обговорюємо цей продукт, можу одразу відповісти.
Так, якщо немає у вас питань стосовно медичного страхування, то переходимо до другого продукту – це страхування фінансового ризику неможливості здійснити подорож. Е, значить, вона складається теж з двох частин, ця програма. Перше – це збитки, понесені внаслідок неможливості, саме неможливості здійснити подорож з причин. Е, страхова сума по е, цьому виду сто тисяч гривень повністю на весь тур. Неважливо, скільки людей застрахованих буде за цим туром, і які пов'язані однією туристичною подорожжю. Що входить, які ризики входять саме для, до е, цього виду? Це смерть застрахованої особи, розлад здоров'я застрахованої особи, розлад здоров'я дитини до п'ятнадцяти років, близького родича, пошкодження, знищення, втрата майна, призов, е, мобілізація застрахованої особи у Зе Се У, неотримання візи, необхідність участі застрахованої особи в судовому процесі, стихійні лиха, заборона застрахованої особи в перетині кордону, Заборона перельоту з медичних протипоказань, це для вагітних до двадцяти дев'яти тижнів, тяжке поранення застрахованої особи або родичів і відкликання з відпустки військовослужбовця. За цими ризиками покриваються всі застраховані, які пов'язані з спільною подорожжю і відповідно внесені в одну заявку, тобто в одну пам'ятку. Неважливо, якщо сталося щось з одним і не їдуть всі інші, то покривається на всіх. Франшиза по цьому вид, по цьому продукту десять відсотків, тобто те, що не покривається, а залишається на, тобто цю, це несе на собі застрахована особа. І друга частина цього продукту – це витрати інші, ніж медичні, пов'язані з виданням, з наданням допомоги. Страхова сума за цим, ці, цією частиною двадцять тисяч гривень, і ризики, які покриваються, це спізнення на рейс у зв'язку з Д Т П, По цьому пункту покривається сто доларів на одну застраховану особу. Спізнення на рейс в зв'язку з затримкою на кордоні, але прошу звернути увагу, франшиза двадцять відсотків по цьому пункту. І затримка у видачі візи, якщо переноситься тур. На страхування приймаються теж особи до сімдесяти п'яти років, починає діяти з моменту оформлення і оплати туру, коли ви замовили і оплатили тур, і до кінця поїздки саме туру, тобто до перетину кордону саме в Україну. Хочу вам відкрити пам'ятку, ту, яку надаємо ми застрахованій особі. Так, і е, знов хочу попередити, щоб ви теж попереджали е, застрахованих осіб, що необхідно обов'язково зв'язуватися з асистуючою компанією. Для цього є номери телефонів, е, телефонів це е, той е, нуль вісімсот, е, який можна дзвонити тільки в Україні, і нуль сорок чотири це можна і е, з, за кордоном. Е, е, Обов'язково треба зв'язатися зі страховою компанією протягом двадцяти чотирьох годин, але не пізніше трьох робочих днів, і повідомити про те, що сталося. Це значить, що ви повинні зареєструвати, ну, верніше, застрахована особа повинна зареєструвати подію саме в цей період, але надання документів вже буде після того, як з'ясується вся ситуація і нададуться відповідні документи до кожного ризику. Тобто, якщо це, наприклад, захворювання, захво-, з приводу захворювання, то це документи від лікаря, вже висновки. Якщо це стосується майна, то це висновки відповідних організацій. Тобто до, для кожного ризику повинні надатися якісь документи, які підтверджують цю подію. Значить, саме винятки теж це пункт третій, які не покриваються за цим страховим продуктом. Страхова сума я вам сказала, і порядок дій – це пункт сьомий. Тобто, що треба зробити для того, щоб потім отримати відшкодування.
Перелік документів, пункт восьмий, для кожного окремого ризику є окремі документи, пакет документів, який потрібен. Основний – це зазвичай страхова пам'ятка, паспорт, І П Н, це основні документи, квитанція про сплату – це те, що потрібно для всіх. Але для окремих ризиків буде свій пакет документів, який прописаний у цьому восьмому пункті. В залежності від того, який ризик, ну, і буде опис цього. А що потрібно зробити, коли вже подія настала і все вже все з'ясувалося? Застрахована особа збирає цей пакет документів і надає в страхову компанію, і страхова компанія приймає рішення стосовно цього, цього випадку, і якщо прийняте позитивне рішення, то впродовж п'ятнадцяти днів, днів проводиться оплата відшкодування. Оплата проводиться тільки в гривні України і на розрахунковий рахунок той, який вкаже застрахована особа. Значить, я е, хочу вам, е, значить, зараз покажу, є, по-моєму, є у нас. Так, емейл, на який треба подавати цей пакет документів, він вказаний в пам'яті, це оцей В З К собака вусо крапка ю а. Тобто, коли документи зібра-, зібрані, треба на, надіслати їх на оцю електронну пошту, і вже буде переписка, і вам від наш сотрудник відповість, що потрібно для того, щоб отримати відшкодування. Це стосовно другого продукту. Якщо у вас теж є питання, можете писати, я е, дам відповідь. Куратором по цьому, е, по цій співпраці буду я. Е, номер телефона є в презентації, е, електронна пошта, можете звертатися в будь-який час. Я вам, вас буду консультувати по, саме по страхуванню від страхової компанії ВУСО. Так, номер телефону, правильно я розумію?
Угу. Так, пишу зараз. Так, нуль п'ятдесят, вісімсот двадцять дев'ять, сорок, п'ятдесят два. Так, і зараз це ю ен сі, і зараз надам Київстар ще. Так. Угу. Так, нуль шість сім, двадцять один, дванадцять, шістнадцять. Так, а, а, є? Угу. Є, да? Так. Що стосується продуктів, я вам все розповіла. Ну, якщо у вас будуть питання стосовно страхування, коли ви будете оформлювати договори страхування, або там у вас будуть страхові випадки, будь ласка, набирайте, ну, впродовж вже співпраці будемо вирішувати всі питання. Так. І вам дякую за інформацію. Так, ну все, тоді, я гадаю, можемо завершувати. Якщо питань немає, будь ласка, гарного дня вам, успіхів у вашій роботі. Я сподіваюся, у нас все вийде і будемо співпрацювати надалі. Дякую вам за увагу, гарного дня вам всім і успіхів. Все, до побачення.